Коли мова заходить про те, які овочі корисні для нашого організму, то, звичайно ж, і овочі, і фрукти корисні квашені, а не ті, які ми закриваємо, маринуємо, консервуємо з оцетом і піддаємо тепловій обробці. А яблука квасити можна навіть і в лютому, якщо маємо ще яблука. І посуд для заквашування. Для того, щоб заквасити яблука, нічого особливого не треба. Потрібно лише цукор і сіль, і вода. Навіть можна воду не кип'ятити. Отож, на трьохлітрову банку яблук, звичайно, миємо яблука. Можливо, вони вже не такої гарної якості, як були з осені, але все ж таки цілком придатні для того, щоб їх ще квасити. Особливо у мене такі яблука, як сніжний кальвіль. Вони вже починають псуватися, а заквасити їх ще якраз можна. Отож, на кожну трьохлітрову банку нам потрібно одна столова ложка солі і дві столових ложки цукру. А так як в нас є три банки трьохлітрових, то беремо на три банки трьохлітрових чотири з половиною літри води і додаємо три столові ложки солі і шість столових ложок цукру. Добре розколочуємо, вода в нас тепла, так що цукор і сіль добре розчиниться, і зальємо наші яблука. Оце весь процес заквашування яблук в трьохлітрових банках. Таким самим способом можна заквасити яблука, зроблячи розрахунок у більшій посудині. Залишається залити наші яблука і закрити кришкою. А тоді пару днів потримаємо в теплі і винесемо в холодне місце. А через якийсь час будемо пробувати, чи вквасились наші яблука, і будемо смакувати смачними квашеними яблуками.